Жінки – це дуже добре. Погано, що вони на війні.
Обичною дівчиною. Ну, я займалася манікюром, робила дівчаткам красу. Ну, не знаю, коли війна почалась, то якось хотілося допомогти чимось, ну, хоч чимось.
Я медик, бойовий медик. Як у матері в першу чергу вмикається, треба щось діяти, щоб врятувати свою сім'ю.
Буду, кажу, ззаді ставати, хоч патрони подавати. Буду робити те, що я можу.
Ми поважаємо наших жінок, у нас їх не так вже багато, але вони виконують велику місію в нашому батальйоні. Це логісти, це бухгалтера, це повара, це медики. Без них нікуди і ніяк. Набагато вони відповідальніші, ніж чоловіки. Ви знаєте, що наша рота – це добровольці, це вільні козаки, не реєстрові.
Це точно не тягар. Це, скажімо так, <clears throat> Моральна устойчивость <laughs> солдата. І в першу чергу це допомога від них. Допомога скрізь, як і на кухні, що це, до речі, це немаловажно. Коли приходиш з передової, ти розумієш, що тут не кухня, а ресторан, у нас в батальйоні це на вищому рівні. То це не може бути тягарем.
Що наші українські жінки – то такий Божий дар на нашу українську землю.
Наши украинские женщины таковы, наверное, ну, по своему генетическому коду. То, что они всегда стоят за спиной, как говорится, подают патроны.
Постійні скандали, хто поїде на позиції з них. Ну, вони сперечаються між собою. Вони найкращі.
Що ми звідти приїжджаємо, і нас чекають тут наші жінки, ті, які в батальйоні, там дружини наші, доньки наші. І тому ми і воюємо, і все робимо для того, щоб їхня посмішка з лиця нікуди не дівалася.
Щоб дочекали своїх чоловіків, якщо вони десь приймають участь. І величі держави. І тоді в них життя буде краще.
Хорошого на майбутнє, і воно буде в нас. Завдяки таким бійцям, як у наші жінки, все в нас буде добре.
Щоб закінчилось це все, повернулися всі додому. Щастя, мирного неба, все буде Україна.
Щоб кожну українську жінку оберігали янголи-охоронці, а їхній світлий путь супроводжував Господь Бог.
Ну, бажаю всім жінкам України міцного здоров'я і мирного неба над головою. Все буде Україна. І ми це мирне небо забезпечимо для вас.
Жінок повинні ви любити, постійно на руках носити, увагу приділяти вдень, вночі, особливо при свічі, цілувати ніжно в щічку та повідомлення у лічку писати вам постійно треба, бо у жінок така потреба, турботи їм не вистачає, особливо в той момент, коли права вона качає. Бо є жінки і вкрай сурові, а потім дивишся – військові, на кухню їжу нам готують, картини маслом нам малюють. Зі святом, дорогі жінки, найкращі наші українки.